Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Skoda Yeti, офіційно. Автомобіль повністю обслужений з технічної точки зору. Автомобіль має турбобензиновий двигун об'ємом один і вісім літра. Працює в парі з механічною коробкою передач. Має повний привід, високий кліренс, задні парктроники, тонований автомобіль по задній частині. По задній частині. Має релінги на даху. Має яскраве, гарне світло. Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Оригінальні титанові диски шістнадцятого розміру. Салон в нас тканинний, темного кольору, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є дублюючі повороти на дзеркалах. В такому стані тканинний салон, є плями, природні сліди природнього зносу. Спинка сидінь заднього ряду нахиляється, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, у водія чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мех-, з підігрівом, механічне регулювання переднього ряду сидінь, є передні та задні туманки, круїз-контроль присутній, оригінальний пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Є в нас кондиціонер, допомога при спуску, є E S P вмикання та вимикання, є в нас датчик тиску шин. Та ось такий центральний бардачок один і ось другий. У нас шестиступенева коробка передач, центральний замок, підкурювач попільничка, є все, щоб відчувати комфорт та впевненість в цьому автомобілі. Нагадуємо вам, що автомобіль повністю обслужений. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо з вами обмінятись вашим будь-яким автомобілем на ось цей. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. За попередньою домовленістю телефонуйте, номер телефону є в описі до цього автомобіля. Домовимось про зустріч і покажемо все більш детальніше. Чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два.